Вітаю, дорогі мої! Сьогодні я у магазині Bershka і приміряю сім варіантів джинсів для вас, щоб подивитися, що ж з ними не так. І так, перший варіант на мені, ви бачите, це е, такі собі джинси, які зовсім роблять мої ніжки кривими. Насправді вони у мене прямі, але коли вдягаю прекрасні джинси ось такого силуету, ви бачите, що ноги зовсім видаються неправильного силуету. Е, нагадую, у магазині Bershka я брала цю рожеву, е, світло-рожеву кофтинку, так само чорні напівчобітки. Кофтинку теж, до речі, раджу, вона приємна, але ви бачите, що джинси зовсім не мого силуету. Мені вони не сподобалися, тому напишіть в коментарях, як вам, чи взяли б ви собі такі джинси, які роблять кривими ноги. Я точно ні, я пас. Ви бачите, що вони називаються балуни, вони тридцять восьмого розміру. Колір красивий, єдине, що тут мені сподобалось, так це колір, вартість тисяча п'ятсот гривень. Всі, до речі, джинси в такій ціні були. І друга модель, яку вже міряла і мені більше сподобалася в голубому кольорі, це прямі джинси від бедра. Ви бачите, що талія трішки відходить, але якщо вдягнути пасок, то буде нормально. Ось, і цей уже силует набагато краще виглядає на мою фігуру, хоча не ідеально. Звісно, хочеться, щоб нижня частина не була занадто такою важкою, але цей варіант уже більш-менш. Ви бачите, що актуальний, повітря є, вони не ламають, довжина теж нормальна, ну, але, скажімо, можна їх рекомендувати, кому подобається, як виглядає ось такі, така модель джинсів. Що скажете, чекаю на ваші коментарі. Вони називалися, до речі, це вже ось, ви бачите, сороковий розмір. Я в тридцять восьмий би просто не влізла, не зрозуміло, як вони ставлять взагалі ці розміри. Мені здається, що з голови вони їх пишуть, тому що, в принципі, це один магазин. Третій варіант, який я міряла в такому чорному, майже темно-сірому, ну, мабуть, це чорний колір. Ви бачите, що вони більше схожі на палаццо, розширення йде від бедра, є сірі такі протертості. Ну, колір непоганий. Ви бачите, тридцять восьмий розмір, теж вартість тисяча п'ятсот гривень. Ну, але мені здається, що ну, якось не до душі вони сіли, ви бачите по екрану, хоча непогано, але я не в захваті від цієї моделі. Наступна модель – це Bootcut, на них було написано. Колір мені більше сподобався, ніж попередній. Що хочу сказати, ви бачите, що занижена посадка, стегна тут, в принципі, нормально, але ноги видаються дуже короткими. Ви бачите, в поясі вони мені теж величенькі, хочеться вдягнути пасок, але оця занижена посадка, коли видно пуп, мені не подобається. Теж тридцять восьмий розмір, вартість тисяча п'ятсот. Ну, вони зовсім мені не підійшли, хоча такий щільний джинс і колір доволі непоганий. Хто полюбляє Брітні Спірс, то привіт цим джинсам. Ось ви бачите джинси з відворотами в красивому кольорі, розмір тридцять вісім, але, на жаль, я не влізла в них. Міряла і, знову ж таки, не зрозуміла. Там сороковий колір мені нормально, о, сороковий розмір нормально, тридцять восьмий я тут не влажу. На жаль, знову ж таки, питання до розмірного ряду. І нарешті прийшла я в stradivarius, щоб все ж порівняти, і вдягнула джинси палаццо вже зі Stradivarius. Кофтинку теж все взяла з цього магазину, козачки. Джинси палаццо мені прям сподобалися. Дуже вільно, нічого ніде на стегнах не, не в обліпку, як то кажуть. Є повітря, вони такі жіночні, на мою думку. І з цим рижого кольору жакетом мені дуже сподобалося, що скажете. Пишіть. Образ взагалі цілком вийшов непоганий. І другий варіант ось цих джинсів, я брала, до речі, два розміри, тридцять восьмий, тридцять шостий. Ви бачите, що є резиночка на поясі. Ось, і е, жакет плюс бордо і плюс сірі ці е, джинси палаццо з козачками е, мені до вподоби. Я прям так цілим би образом і взяла для того, щоб носити. Ось так вони виглядають е, у розмірі тридцять шостому. Довжина ідеальна, нічого не потрібно робити. Єдине, що, ну, що хочу сказати, що, мабуть, ці джинси не будуть актуальними прям надовго. Тобто, хто хоче щось таке модняве прикупити, то раджу. А так, в принципі, якщо ви хочете носити п'ять років, я думаю, що ось такі палаццо не будуть актуальними, і ми вже будемо говорити про те, що так вже не носять. Але для фігури груша дуже раджу. Да, ви бачите ось ці резиночки, продумано все, щоб не було перепаду між стегнами і талією. Прям дуже раджу цю модель, вона класна. От, і з каблучком, і з джинсами взагалі буде супер. Ось міряю в тридцять шостому розмірі уже з моїм взуттям. Мої напівчобітки вдягнула. Ви бачите, що теж ідеальна довжина. У мене зріст метр сімдесят. І взяла іншу модель, не таку широку, теж в сірому кольорі. І все сіло ідеально. Ви бачите, що вони просто прямого силуету від бедра, прямі, теж довжина класна, є повітря. І ось порівняння цих джинсів ви бачите по екрану. Перший палаццо, другий це прямі.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, які б джинси ви би собі обрали, чи варто взагалі приміряти всі варіанти, що скажете із новомодними ось цими трендами, багатошаровість та брюки палаццо.
Ну, на мою думку, мені на декілька років захотілося взяти все ж таки прямі. Я їх і взяла собі, задоволена, тому що <laughs> джинси скіні набридли. От, і пишіть в коментарях, який би варіант ви собі взяли, що сподобалось, що не сподобалось.
Коментуйте, я буду вдячна за підписку, за ваші лайки. Тож, до нових зустрічей на моєму каналі.
Запрошую до <laughs> співбесіди в коментарях. Не забувайте підписуватися та ставити лайк.
І обов'язково слідкуйте за новими відео.
Дякую за увагу!